Та як же ж темперувати цей шоколад? Насправді все дуже просто, лише потрібно дотримуватися точних температур. Метод, який я вам зараз покажу, підійде до будь-якого шоколаду. Від цієї маси шоколаду відділяємо 20%. Тобто у чаші у мене 100 грам шоколаду, від яких я відняла 20 грам. Для точного вимірювання я використовую ювелірні ваги, але можна будь-які. Для темперування шоколаду вам обов'язково знадобиться термометр. Краще придбати безконтактний термометр, він називається пірометр і вимірює лазером. Дуже класна штука і не пожалкуєте, якщо придбаєте. Розтоплюємо шоколад у мікрохвильовій пічці або на водяній бані. Мені подобається розтоплювати на водяній бані, так я контролюю температуру. Обов'язково шоколад постійно помішуйте. Розтоплюємо шоколад до 45 градусів і не більше. Якщо перегріти шоколад, темперування уже не вийде. Знімаємо із парової бані та додаємо той шоколад, ті 20%, які у нас залишили. І починаємо помішувати, щоб шоколад повністю розтанув. Як працює цей метод темперування, я написала нижче в описі, тому почитай цю інформацію. Температура шоколаду вже понизилася, і зараз я покажу лайфхак, як перевірити, чи вийшло у нас темперування. На пергамент наношу шар шоколаду і чекаю при кімнатній температурі, коли він застигне. Якщо вам все вдалося, то шоколад на пергаменті повинен при кімнатній температурі швидко стати матовим та застигнути. Шоколад можна поламати, він має характерний хрусткіт і зовсім не липне до рук, і не розтає в руках. Також на спатулі, якою я наносила шоколад, видно, що він не тане і не липне до рук. Темперування вийшло і можна заливати по формах. А ти пиши у коментарях, чи вдається тобі темперувати шоколад. Зберігай це відео і обов'язково підписуйся, тут багато цікавого про кондитерку і не тільки.